Тут, а давай знімемо на каналі.
Ми вже знімаємо, давай, покажи тузиків.
Привіт, всім привіт! Ви на каналі Даринка Українка. Сьогодні я пока... я в селі, я покажу всіх собачок, тваринок, які тут є. Перший, хто біля нас, це старенька, добренька собачка. І два малиша. Оцей дуже миленький. Пішли далі. Тут іще один гарний собачка. А ось це у нас гарна, гарна Джесі. Вона мені найбільше подобається. Зараз ми підемо до курочок.
А ти, Джесі?
Ось тут. Тут у нас курки. Підемо далі. Тут є гуси.
Це не тільки гуси, качки і гуси.
Качки і гуси, так. Якщо пройтися далі, ми можемо побачити великого індюка. Ось тут ще є песик. Далі ми підемо до індюка. Я, якщо чесно, боюсь його. Бо він такий величезний. Зараз так страшно, що буде так страшно, типу, він так. Оно, бачите? Він дуже великий. Проте у нас є ще одна собака, велика ось там. А ще у нас є дуже маленькі милі котики. Тут багато курей, ми не зможемо так пройти десь. Та так, ідіть, ідіть. <coughs> Ось оця собачка, теж дуже велика. А зараз ми підемо до кошеняток. Пішли. Кошенятка маленькі. І, і два котика ще є. Я не знаю, чи зможемо ми показати два, проте я знаю, що ми зможемо точно показати чотирьох. Їх там п'ятеро.
Шкролі є.
Три маленьких, малесеньких і два великих. Тато, мама, троє діток. Це хата наша. Тут. Тут у нас є кролики. Ось тут кролики. Ось вони. Зараз мені тато допоможе їх відкрити. Ось вони. Чорненькі. Красунчики. Зараз ми закриємо клітку, щоб вони не вилізли. Це Зараз ми підемо до котиків. Я дуже люблю цих котиків. Чорна куртка ось така у нас тут. Тут наша хазяйка собак чекає. Старенький. А зараз я піду вам покажу котиків.
Дай мені це под стакана.
Котики трішки далі. Ось тут. Ось кішечка вибігла, а ось маленькі. Зараз я вам їх покажу. Ось такі вони. Їх троє малесеньких. Так, зараз я покажу вам. Ось тут. Не видно. Кішечка сховалась. А я зараз покажу, яка у нас тут є гойдалка. Зараз ми підемо до гойдалки. Курочка, ти зі мною? Ось, дуже люблю цю гойдалку. Ось так. Стара, звичайно. На ній ще навіть моя мама, пам'ятаю, гойдалася. Що ж, а вже час прощатися. До зустрічі в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Bye-bye!